Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер чотирнадцять Т. Контрактова площа, Проспект Відрадний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Нижній Вал. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Kontraktova Square to Vidradny Avenue. Please stand clear of the doors. Your next stop is Nizhny Val Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Нижній Вал. Найближче укриття – станція метро Контрактова площа.
This is Nizhny Val Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Житній ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhitny Market.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка Житній ринок.
This is Zhitny Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Вознесенський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Voznesensky Descent.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка Вознесенський узвіз.
This is Voznesensky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Петрівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petrivska Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Петрівська.
This is Petrivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Кудрявський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kudryavsky Descent.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка Кудрявський узвіз.
This is Kudryavsky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Соляна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Solyana Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Соляна.
This is Solyana Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Січових Стрільців.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sichovyh Striltsiv Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Січових Стрільців. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Sichovyh Striltsiv Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Лук'янівська площа. Вихід до станції метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Square.
Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка Лук'янівська площа. Найближче укриття – станція метро Лук'янівська.
This is Lukyanivska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Довнар-Запольського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dovnar Zapolskogo Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Довнар-Запольського.
This is Dovnar Zapolskogo Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Зоологічна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zoologichna Street.
Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Зоологічна.
This is Zoologichna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Комбінат Україна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is State Enterprise Polygraph Combine Ukraina.
Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка Комбінат Україна.
This is State Enterprise Polygraph Combine Ukraina.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка лікарня.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hospital.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка лікарня.
This is Hospital.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олени Теліги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Olena Telihi Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Олени Теліги.
This is Olena Telihi Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут газу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is the Gas Institute.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка Інститут газу.
This is the Gas Institute.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Шевцова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Shevtsova Street.
Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Івана Шевцова.
This is Ivana Shevtsova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Шпака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Shpaka Street.
Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Миколи Шпака.
This is Mykoly Shpaka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Берестейська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Beresteiska Metro Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка – станція метро Берестейська. Найближче укриття – станція метро.
This is Beresteiska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Машинобудівна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mashinobudivna Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка – вулиця Машинобудівна.
This is Mashinobudivna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Василенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykola Vasylenka Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка – вулиця Миколи Василенка. Найближче укриття – бульвар Гавела шість, дріб сім.
This is Mykola Vasylenka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – магазин.
Please stand clear of the doors. Your next stop is store.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги.
Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка – магазин.
This is store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Героїв Севастополя.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Героїв Севастополя Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка – вулиця Героїв Севастополя. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Героїв Севастополя Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – шостий авторемонтний завод. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка – шостий авторемонтний завод.
This is
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Василя Чумака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vasylia Chumaka Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка – вулиця Василя Чумака. Найближче. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Академіка Білецького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Academician Biletsky Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка – вулиця Академіка Білецького.
This is Academician Biletsky Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Добруська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dobruska Street.
Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка вулиця Добруська.
This is Dobruska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Вацлава Гавела.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Václava Havela Boulevard.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка бульвар Вацлава Гавела.
This is Václava Havela Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка ремонтно-механічний завод. Маршрут номер чотирнадцять Т.
Route number fourteen T.
Зупинка ремонтно-механічний завод. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Д Б К три. Кінцева. Зупинка Д Б К три. Кінцева.